Добрий день, малята! Я рада вас сьогодні всіх бачити. Сьогодні я, поч... я пропоную вам переглянути дуже цікаве відео, яке я підготувала до нашого цікавого заняття. Для того, щоб його переглянути, потрібно сісти зручно і цікаво, і уважно переглянути.
Добрий день, діти! Сьогодні ми вирушаємо в дивовижний світ акварелі. Ви тільки подивіться, який чудовий малюнок, які чудові квіти ми можемо намалювати за допомогою акварелі. Ось такі чудові кольори яскраві ми можемо бачити на цій чудовій палітрі. Зараз ми з вами сядемо зручно і вирушимо в цікаву подорож. В подорож до країни акварелі.
Добрий день, діти! Я рада вас сьогодні бачити в країні акварелі. Діти, так трапилось, що зла чарівниця зачарувала всі кольори в загадки. Вам потрібно спочатку їх розгадати, для того, щоб познайомитися з кожним кольором такої чудової палітри. Давайте ж почнемо. Колір цей яскравий дуже, колір серця, колір ружі, колір яблук у садку, колір маків у лугу. Який це колір, діти?
Який це колір, Марк?
Білий.
А чому ти так вважаєш? Давай подивимось, правильно ти відповів чи ні?
Звичайно, це червоний.
Це був червоний колір. Давай продовжимо далі.
Коли цей усім знайомий, він у соняха в короні. Який це колір?
Який це колір?
Звичайно, жовтий. Ти зустрінеш його в травці. Він у парку є, на лавці, в недостиглих фруктах є. Колір цей який, малята? Зелений, звичайно. Сніг, сметана й молоко, сині в небі хмари. Хоч не схожі речі ці, але мають спільний колір.
Який це колір, Марк?
Білий.
Який це колір? Звичайно, це колір білий. Це колір морської хвилі і колір неба. Який це колір? Блакитний. Малята, ви допомогли мені розчарувати кольори. Ви тільки подивіться, моя картина домальована. Вона ожила, і кульки полетіли хмаринки.
Я навчу вас за вашу допомогу, як бути чарівником за допомогою акварельних фарбів. Якщо ми змішаємо два кольори, жовтий і червоний, ми отримаємо оранжевий колір. Якщо ми змішаємо синій і жовтий колір, ми отримаємо зелений колір. Якщо ми змішаємо з вами синій і червоний колір, який у нас колір отримали ми? Бордовий. Якщо ми змішаємо темно-зелений і червоний, ми отримали темно-темно-бордовий. Якщо ми змішали червоний і білий, ми отримали рожевий колір. Ви тільки подивіться, які чудові малюнки можна намалювати за допомогою акварелі. До речі, малята,
Сьогодні, до речі, Міжнародний день акварелі. Я думаю, що ми сьогодні з тобою попрацюємо трішки з такими чудовими фарбами.
А кстати, у папиной машине он как включает песню, то через сплавляется через машину в телефоне.
Зрозуміло.
Это, это через Bluetooth.
Зараз хвилиночку.
сьогодні Міжнародний день акварелі.
Я пропоную тобі зараз трішечки попрацювати, але для цього нам потрібно з тобою підготуватися. Підготуватися нам досить легко. Нам потрібні акварельні фарби. Зараз я тобі покажу. Нам потрібні акварельні фарби. Нам потрібна склянка з водою. Ось такий спрей потрібен з водичкою. І пензлик. І найголовніше, нам потрібен чудовий настрій і аркуш білого паперу. Перш ніж ми почнемо з тобою малювати, нам наш аркуш паперу треба змочити, а саме натискати ось на ось цю штучку, крапочку, і ми змочимо наш листочок, але потрібно його змочувати не так, щоб він порвався. Ось так, бачиш, як це зробила я.
Ось так. Ми його змочили. Він у мене вже мокрий. Тепер нам треба взяти до рук пензлик. І сьогодні ми будемо малювати з тобою кульки. Я пропоную намалювати повітряні кульки. Ми їх знаходили, ми їх знайшли, тому давай сьогодні їх малювати. Перш ніж ми почнемо малювати, давай пригадаємо, які кольори там були. Перша кулька була червоного кольору, потім жовтого, потім зелена, біла і блакитна. Кульки можуть бути різні за формою. Може бути сердечко, може бути кругла форма, може бути довга і може бути хвиляста форма. Давай почнемо малювати червону кульку круглої форми. Візьмемо пензлик, змочили трішечки водичку і намалюємо круглої форми кульку. А потім ми намалюємо до наших кульок ниточки, на яких будуть триматися наші кульки. Починаємо. Круглої форми. Ось так. Спочатку ми малюємо контур нашої кульки, круглий. Ось так. Ось так. Ось так. Я намалювала перший, першу кульку. Наступна кулька в нас якого кольору була, Марк? Ти пам'ятаєш?
Да.
Якого? Подивись, будь ласка, уважно на екран, я тобі показую фарбу якого кольору?
Наверное, жовтого.
Жовтого. Давай вимиємо пензлика після червоної фарби і наберемо жовту фарбу.
Я ще, я ще не намалював червоний колір.
Добре, ти поки подивися, а потім я почекаю тебе, добре? Жовта кулька в нас буде цікавої форми. Жовта кулька буде в нас хвиляста. Ось така. Ось, бачиш, ніби хвилька в нас. Ось так. І тепер розмальовуємо центр нашої кульки. Якщо ми змішаємо жовтий колір із червоним, ми отримаємо оранжевий. Ось так. Ось така цікава кулька в нас. Я тебе чекаю.
Наступна кулька в нас була зеленого кольору. Давайте змочимо пензлик наш і наберемо зеленого кольору фарбу. І я пропоную вам намалювати зеленого кольору. Яку кульку намалює, Марк?
Зелену.
Форма, яка буде в нашій кульки? Давай спробуємо намалювати ось таку овал.
М.
Ось так. Коло трішки, як наче витягнуте. Овальна буде кулька в нас. І замальовуємо середину. Ось так. В цьому випадку можна брати більше водички, але також потрібно знати міру. Якщо вас вже ви, <clears throat> якщо замало ви напшикнули на листочок, можна додати ще води, щоб наші малюнки саме були ось так, як в мене зображено. Щоб листочок завжди був вологий. Так, зелену. Потім у нас біла кулька. Білу кульку ми малюємо. Якої форми, Марк?
А у мене, а у мене нема білого.
Тоді заміни, будь ласка, якимсь іншим кольором. Яким ти кольором можеш замінити?
М, Я хочу м, рожевим.
Добре, якщо у вас немає білої фарби, фарби, замініть її, будь ласка, будь-яким іншим кольором. Малюємо маленький, маленьку круглу кульку. Маленьку-маленьку, ось таку. Ось так. І залишилася в нас блакитна кулька. Блакитну кульку я пропоную намалювати сердечко. Ось блакитний колір. Змочили пензлик, помили його. І набираємо блакитного кольору фарбу і малюємо ось тут сердечко, ось так. Ось так. І замальовуємо.
Марка, скажи, будь ласка, у нашого художника в чарівному світі фарб акварелі, куди полетіли всі кульки?
В небо.
В небо, звичайно. А давай наші кульки також полетять в небо. Давай.
Давай. Это будет
Зараз ми з тобою намалюємо. Але я пропоную тобі, щоб там, де в нас блакитна кулька і біла кулька, трішечки змінювались кольори неба. Там, де синього кольору, у нас буде біла хмаринка. Ми її зараз відділимо. А там, де білого кольору, буде синій. Давай ми ще з тобою змочимо наш листочок, попшикаємо ось так, щоб він був вологий. Не бійся, можеш скільки хочеш його пшикати. Ось так, бачиш, як це роблю я. І тепер пензликом ми набираємо спочатку синього кольору фарбу. Ось, бачиш? І ось так розмазуємо.
Угу.
Ніби в небі полетіли далеко-далеко наші кульки. Бачиш, як фарба чудово лягає на наш аркуш. Ось так. Але не забувай, що ми не заходимо на наші кульки. Там, де кульки намальовані, потрібно нам обережно розмальовувати. Ось так. Так.
Це у мене вже.
Молодець, ти вже намалював і кульки, і небо намалював, да?
Да.
Дивися, там, де в нас знаходяться сердечко і біла кулька, ми розмальовуємо ось так, трішечки. Бачиш?
Да.
Так, зараз я швиденько домалюю. І ми закінчуємо. Ось так. Покажи мені, будь ласка, малюнок, так, щоб я могла побачити.
Поверни до мене, будь ласка, малюнок.
Сейчас я вылью воду.
Так.
Вот.
Посміхнись, будь ласка. Так, дякую. Чудово ти виконав завдання. На цьому ми завершуємо.